Хроніки війни.
І зараз будемо говорити, знаєте, це велика рідкість в ці дні говорити не про суто військові теми. Поговоримо про той законопроект, який прийняв парламент, проголосувала Верховна Рада, який стосується майбутнього Приватбанку. І поговоримо про це з Глібом Вишлінським, який з нами буде зараз от на прямому зв'язку. Він директор Центру економічної стратегії. Пане Гліб, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Доброго дня. Говоримо ми зараз, знаєте, в такі часи ми, ну, якось спільне місце – це не критикувати владу, не критикувати дії президента, парламенту. Але є, знаєте, є привід, який не стосується напряму війни, але стосується реформ. Про це написав Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції, про законопроект, який прийняли, яким, за його словами, знищують наглядову раду Приватбанку та інших банків. Розкажіть, будь ласка, чому цей законопроект на руку Коломойському? Його називають подарунком Коломойському.
Так, це дійсно дуже дивний закон. Зараз приймається так досить швидко багато законів, і, ну, тобто, багато з них готуються швидко, і, ну, тобто, у них можна якісь мати питання юридичні, але щонайменше з ними усіма зрозуміла ціль. Ну, тобто, яку проблему, які суспільні бажання вирішує цей закон, наприклад, як по націоналізацію активів російських громадян в Україні. Але от випадку з цим законом про наглядові ради і про те, що там протягом 48 годин має прибути член наглядової ради фізично в Україну за викликом, це насправді відповідь на якусь проблему, якої не існує. Тому що вже починаючи з того, як була пандемія коронавірусу, власне, всі, зокрема великі інституції, такі як державні банки, всі зробили механізми віддаленого прийняття рішень. Для цього є всі технічні можливості, є можливості захищеного відеозв'язку, є можливості електронного підпису, верифікованого підпису документів, і, відповідно, якоїсь необхідності от фізично прибути до якоїсь точки для того, щоб приймати рішення, немає. Тобто ми бачимо, що зараз навіть між українською та російською делегацією більшою мірою йдуть по відеозв'язку. І, відповідно, так само, очевидно, передаються проекти документів і обговорюються. Тут якісь реальні підстави для того, що от має бути фізичне тіло члена наглядової ради десь в Києві чи в Дніпрі, воно є непотрібним. І, відповідно, чому для мене так само є абсолютно очевидним, що єдина ціль, яка могла бути в цього рішення, це, власне, переформатувати наглядову раду Приватбанку, тому що, власне, це є найсильніша наглядова рада, де, власне, головою наглядової ради є американська громадянка, це є дуже сильна наглядова рада. Їм вдалося витримати весь тиск, який був з боку Коломойського, який прагне повернути собі контроль або, ну, тобто, отримати такий інструмент торгу з боку, власне, свого на український уряд, на українську владу. І, власне, тому, оскільки саме в цій наглядовій раді, ну, тобто, є ключова роль іноземців, і тут є так само цей сильний ворог, який готовий будь-яку ситуацію, включно з війною, використовувати на свою користь. Власне, тому і виникає така абсолютно очевидна думка, що це зроблено задля Коломойського. Власне, якщо ми дивимося на тих, хто ініціював це рішення, то, власне, це люди, які часто співпрацювали з Коломойським.
І тепер, значить, наглядова рада Приватбанку та інших банків тільки тоді може ухвалювати якісь рішення, якщо зібрана фізично. Так?
Ну, там потрібно дивитися остаточний текст, тому що зараз, ну, тобто, з прозорістю роботи Верховної Ради стало складніше. Від початку, ну, тобто, це мало бути ініційовано, ну, тобто, це потреба прибути протягом 40 годин, ну, тобто, хтось мав ініціювати, в даному випадку, наприклад, з Приватбанком, власником є Міністерство фінансів. Відповідно, це має бути ініційовано міністром фінансів. Але і очевидно, що міністр фінансів, ну, тобто в нинішній ситуації цього робити не буде, тому що він розуміє, що, власне, фінанси держави зараз майже повністю залежать від допомоги міжнародних партнерів, які не зрозуміють подібного рішення. Але потрібно дивитися, власне, на остаточний текст, і цей текст, ну, тобто, може бути жорсткішим, він може вимагати прибуття, наприклад, або одразу після набрання чинності законом, або з якоюсь, знаєте, такою, ну, тобто, підвішене формулювання, коли там буде незрозуміло, і потім на основі цього нерозуміння буде витіснено цих членів наглядової ради з власне їхнього складу і замінено на когось більш зрозумілого для і підконтрольного для Коломойського. Тому, ну, тобто, найкращий варіант, оскільки дійсно немає якоїсь необхідності, власне, в цьому рішенні, це для президента ветувати цей закон і зняти це питання. Тому що я думаю, що, ну, тобто, крім того, що ми з вами це обговорюємо зараз всередині України в час війни, коли там і ми, і весь світ нажахані тим, що ми бачимо зараз з визволених міст Київської області, тобто ми таке змушені обговорювати, таке внутрішнє питання. Я думаю, що так само воно буде заважати в стосунках нашої влади зараз з міжнародними партнерами, з якими обговорюються ключові питання і по фінансовій допомозі, і по гарантіях для України. І, власне, отакі, знаєте, дріб'язкові корупційні речі, вони, звісно, абсолютно для нашої роботи з міжнародними партнерами зараз не є потрібними.
Але вони зато наочні. От якщо під час війни в когось виникає такий інтерес, звичайно, це все запам'ятовується, це все не пройде так от просто. А от наглядова рада банку, а наскільки це важливий орган, який може, ну, впливати на роботу установи?
Абсолютно. Ну, тобто наглядова рада, наприклад, призначає голову правління. Голова правління – це є перша особа, яка приймає всі рішення всередині банку. Якщо ви згадаєте, ну, тобто набагато слабша наглядова рада Укрексімбанку, пам'ятаєте цей конфлікт, де з журналістами, да, фізичне насилля журналістів, і, власне, це фізичне насилля, воно чому почалося?
З журналістами Радіо Свобода.
Тому що прийшли журналісти питати про кредит, який був виданий на купівлю торгового центру SkyMall, по якому була купа судових процесів, по якому були скарги президента Естонії на рейдерство на адресу естонських інвесторів. І в результаті, незважаючи на це, голова правління, той, який, власне, ініціював це тоді насилля проти журналістів, він абсолютно спокійно взяв і дозволив видати цей кредит на дуже велику суму. Тобто там була сума, якщо я не помиляюся, там 60 мільйонів доларів. Вже, знаєте, ці довоєнні речі, їх важко нормально згадувати, вони вже витіснені. Але, тобто, це була велика сума, дуже проблемний кредит. І, очевидно, через політичний тиск це робилося. Зараз, відповідно, тобто, якщо найбільше українського банку, який є в рази більше, ніж там той самий Укрексімбанк за обсягом активів, набагато більш важливий для пересічного українця, тому що фактично всі українці, там майже всі українці, які користуються банківськими послугами, користуються, зокрема, і послугами Приватбанку. І, відповідно, якщо цей банк знову опиниться в стані, коли його потрібно буде докапіталізовувати на сотні мільярдів гривень, як це було 2016 року, то це, звісно, там не можна буде пробачити.
Гліб Вишлінський, директор Центру економічної стратегії, у нас в ефірі Громадського радіо. Пане Гліб, а от як би ви оцінили роботу банків протягом військового часу? Починалося все з певних обмежень, потім які зміни ви спостерігали? Ну, навіть на вашому досвіді.
Ну, ви знаєте, насправді, от якщо б там перейти від поганого до хорошого, що дуже хочеться під час війни, насправді, я думаю, що таку, знаєте, як разом зі Збройними силами України там якийсь маленький орден потрібно дати Національному банку України, який надзвичайно добре підготувався до цього сценарію військового вторгнення Росії.
Так.
Тому що те, що ми побачили 24 лютого, це, по суті, був повністю підготовлений пакет рішень, який був ухвалений Національним банком і оприлюднений буквально протягом кількох годин після вторгнення російських військ, і це дозволило дуже сильно заспокоїти ситуацію. Тому що якби, як це було в лютому 2015 року, курс почав би стрибати 40, а не були запроваджені ті обмеження, які були запроваджені, якби люди побігли до банків знімати, там, вичищати банкомати. Звісно, воно було, але, ну, тобто, обмеження дозволили це, ну, тобто, обмежити і, власне, дозволили банкам досить спокійно встояти. Банки знаходилися взагалі в досить хорошій ситуації напередодні війни, в них було багато ліквідності, там ті дискусії, які були до війни, власне, там політики пред'являли претензії банкам, що вони не хочуть кредитувати, що в них дуже багато грошей, що вони їх вкладають в короткострокові, ну, по суті, як розміщують на короткострокові депозити в Національному банку, що вони там в кращому випадку купують державні облігації, не хочуть кредитувати. В даному випадку воно спрацювало як якийсь такий запас міцності, і зараз поки що, ну, тобто, цей запас, він навіть зріс, тому що фактично виходить так, що, ну, тобто, люди отримують гроші, і великою мірою залишаються ще якісь заощадження, які були до воєнного часу, а споживання поки що обмежене. Відповідно, на рахунках громадян залишки навіть зросли від моменту, коли почалася війна. Ну, відповідно, це означає, що для банків немає проблеми з ліквідністю. Два банки, які належали російській державі, Сбербанку і банк Сбербанку <clears throat> і Промінвестбанк, який Внешекономбанку належав, їх відразу Нацбанк вивів з ринку, і зараз виплачуються з фонду гарантування їхнім вкладникам гроші. Вони були відносно невеликі банки. Альфа-банк, який має двох підсанкційних акціонерів росіян, ну, тобто в них багато паспортів, але, зокрема, вони є росіянами, знаходяться під санкціями. Зараз, ну, тобто, по суті, знаходиться в такому режимі ручного управління, тому що це є системно важливий банк, ну, тобто він платоспроможний, він працює нормально, ну, тобто зараз вирішується питання щодо того, як, власне, Фрідман та Авен будуть продавати цей банк іншим власникам, до яких немає проблем. Всі інші банки працюють абсолютно нормально, і ми бачимо, що насправді, от, власне, там, крім того, що вдалося правильні рішення Національному банку прийняти після російського вторгнення, так само варто відзначити дуже високу стійкість системи електронних платежів Національного банку, взагалі, тобто добру підготовленість, добру захищеність українських банків ключових і платіжних систем від кібератак, тому що, власне, побоювання, яке було в людей, чому всі побігли знімати гроші в перші дні, тому що боялися, що припиняться банківські розрахунки. І ми бачимо, що ані на хвилину ці розрахунки не припинилися, картки працюють, платежі безготівкові між рахунками підприємств працюють, казначейство працює, всі платежі ходять. Відповідно, це мало надзвичайно велике значення для того, щоб зберегти Україну під час цієї війни як державу.
Я уточню стосовно Альфа-банку. Ви сказали, він зараз в ручному режимі, але двоє його акціонерів, Авен і Фрідман, під санкціями. Тобто санкції проти Альфа-банк Україна зараз не перекидаються з того Альфа-банку, який в Росії діє?
<clears throat> У нас прямих, ну, тобто прямих українських санкцій проти цих двох людей немає. Є після того, як проти них були санкції введені в інших країнах, Національний банк, використовуючи той інструментарій, який є в НБУ, визнав юрисдикцію такою, що не відповідає вимогам ділової репутації власників банків. І, відповідно, поставив вимогу виходу цих акціонерів з цього банку, і, відповідно, на той час, поки вони не вийдуть з власності, а фактично він позбавив їх можливості виконувати свої права як акціонерів. Тобто на сьогоднішній день, наскільки я розумію, банком керує правління, яке складається, власне, з громадян України, які безпосередньо виконують щоденне управління банком.
Давайте присвятимо кілька хвилин і санкціям проти російських банків. Вони торкаються великих банків. Яких обмежень, на ваш погляд, все-таки ще не вистачає? От чого нам, якщо про банківський сектор Росії говорити, які обмеження будуть таким от важливим цвяхом у домовину?
Ну, у нас, по суті, залишається недозакритий SWIFT. Ну, тобто, фактично, у нас по Росії є можливість платити за російський газ, нафту і за все інше. І, відповідно, ну, тобто зараз те, що робить Росія, ну, по суті, наскільки я розумію від тих експертів, які, власне, є експертами по санкціям, що, власне, цей механізм розрахунку за газ в рублях, він потрібен для того, щоб потім в майбутньому обходити в формати санкцій на кшталт там газ чи нафта за продовольство, як це застосовувалося проти інших підсанкційних країн, і, власне, робити подібні речі. А загалом, ну, тобто, якщо ми говоримо про фінансовий сектор, то проти Центробанку Росії фактично запроваджено майже всі санкції, які можна застосувати, ну, тобто там теоретично повністю можна було б його зробити підсанкційним, ну, тобто там, але там я до кінця не розумію, що там ще можна закрити, крім того, що фактично закрито можливості розрахунків використання активів Центробанку Росії в доларах, в євро, в золото, торгівля золотом тощо. Але, власне, це питання по закриттю SWIFT, воно великою мірою пов'язано просто з небажанням, таким дуже цинічним небажанням насамперед таких країн, як Німеччина, відмовитися від купівлі російського газу та нафти. І, відповідно, воно все є в комплексі, тому що тут є три рішення, які могли б теоретично це закрити. Це або, власне, закриття можливостей розрахунку з Росією, або, власне, формальне ембарго на імпорт, зокрема нафти, тому що нафта, вона навіть є важливішою для російського бюджету, в кілька разів важливішою з точки зору надходжень, ніж російський газ. І третє – це, власне, заборона на те, щоб російські суда заходили до портів, власне, тих країн, які накладають санкції, що знов-таки склало б, ну, тобто було б великою проблемою для Росії з точки зору експорту нафти. Але поки що, ну, тобто в Європейському Союзі ще не склалася критична маса для того, щоб запровадити ці обмеження, ну, тобто, які, по суті, є все про те саме, про експорт Росії енергоносіїв, чим вони фінансують війну проти України, але, ну, подивимося, можливо, навіть ті картини, які зараз з'являються в світових медіа з таким хештегами «Різня в Бучі», ну, тобто воно буде мати, я впевнений, вплив і на громадян цих країн, і на, відповідно, політиків. Вони зрозуміють, ну, тобто, з чим вони мають справу. Ну, тобто, що це фактично є, ну, фашистська країна, яка робить військові злочини в сусідній країні за великим рахунком безкарно, просто загрожуючи ядерною зброєю. І, відповідно, я думаю, що це може теж сформувати апетит до запровадження ще більш жорстких санкцій проти Росії, зокрема і фінансовій, і в енергетичній сфері.
І будемо над цим працювати. Дякую вам, Гліб Вишлінський, директор Центру економічної стратегії, був з нами на прямому зв'язку. Ви слухаєте Громадське радіо.
Хроніки війни.